Я Юля Гром, живу в Києві. Розпочала навчання на курсі S M M-спеціаліст від Genius Space в вересні дві тисячі двадцять другого року. І незважаючи на те, що це був надскладний час для українців зі всіма перешкодами та блекаутами, я рада, що я потрапила саме в Genius Space, що я обрала цей курс. І лекції, завдання практичні, це були свого роду якось зміна, відключення від реальності і поглиблення в світ креативу. Але S M M завжди мене цікавило. Для мене це був якийсь фантастичний, цікавий е, напрямок. Я розуміла, що це не просто тільки там постити картинки, під ним дуже багато що треба знати. А особливо мене це цікавив копірайтинг, як це гарно подати. І я розуміла, що для свого блогу тренерського я би хотіла навчитися навичок і зробити свій блог більш соковитим, так би мовити. Щодо мене, то раніше моя діяльність ніяк не була пов'язана з маркетингом чи S M M. Я працюю тренером зі стретчингу та черлідингу. Викладачі дуже відносились до нас з розумінням, всі розуміли, в яких зараз становище з цими обстрілами, з відключеннями світлом. І дедлайни, хоч були тиждень, потім переносились іще на тиждень, на два. Навчання проходило цікаво. Були і тести, і теоретичне, багато лекцій. Дуже приємно вразило, що, незважаючи на всі блекаути, викладачі вже в момент нашого навчання вони перезаписували лекції на українською мовою. Бо, чесно, це було важливо. Важливо розуміти було українською, бо російська уже, як багато кажуть, не сприймається на слух. Як би ми це не відкидали, але воно так і є. Тому дякую Genius Space. Що стосується самого навчання, в питанні, що було легше, що було е, більш важко, то скажу, що для мене таргет, завдання по таргету давалися важкувато. Здавалось би, там спочатку перше відео, о, та все зрозуміло, а потім Як там копнути глибше, а не так все просто вийшло ось. А легко для мене було, мабуть, це дизайн, завдання від Касі. Завдання від Касі – це взагалі щось феєричне. Завжди в одному завданні ще купа завдань, таких дуже цікавих, але вони ем, у мене прям бажання величезне було їх зробити. Вони були максимально креативні. Наприклад, там треба було з різних ракурсів зробити фото, з різної стилістики, робити сторітелінг. Ось такого роду завдання, хоч вони були часозатратними, але вони для мене прям були такими мега-мега цікавими. Мені вже вдалося запровадити корисного з курсу, я багато чого вже черпнула, і це стосується і ведення мого блогу, і прописання текстів, і я навчилася на свій блог уже ставити таргет. І навіть мені запропонували з наступного року вести сторінку мого знайомого. Майбутнім студентам, які планують навчатися на курсі ес ем ем-спеціаліст, я раджу не боятися, не хвилюватися і реально зробити перший крок. Всі так кажуть, і я з ними згодна. Перший крок найскладніший, а далі лектори, ментори Genius Space вас уже проведуть світом цікавих лекцій, практичних завдань, додаткових завдань, тестів. Так, буде і важко, але буде моментами вау! Ну, у мене були такі прям в голові, що нічого собі, це була прям для мене дуже цікава інформація. Тому я думаю, що у вас, у вас по-любому буде всі інструменти для того, для того, щоб стати класним ес ем емником. Головне – це просто бажання і працювати, розвиватися в цьому напрямку. Всім удачі!